Доброго дня, я студентка 731 групи Зимовець Тетяна. Хочу представити свою курсову роботу, сайт «Розробка дистанційної системи освіти» для сайту Комісії комп'ютерних наук Індустріально-педагогічного технікуму Конотопського інституту Державного Сумського університету. Метою моєї курсової роботи було розробити сайт, який допомагав би студентам отримувати різну інформацію стосовно навчання, створення лекцій, тестів та форумів і опитувань. Форуми дозволяли студентам обговорювати різні теми. Інформаційні технології все більш глибоко проникають в щоденне життя людей. З ними нам легше вчитися. Зараз вже не обов'язково знаходитися в навчальному закладі. Достатньо довгий час існує заочна форма навчання студентів, але її можливості досить обмежені. Інтернет дає змогу розширити їх, зробити навчання справді повноцінним і всеохоплюючим. Мій сайт називається Learning Management System. Для входу. Для початку я встановлювала шаблон. Для цього нам потрібно було заходити в адміністрування, потім внешний вид, теми і вибір теми. Я обрала тему Sky High. Вона більше підходить для мого сайту. Я створювала курси. Зараз на 4 курси, і щоб створити курс, треба заходити в режим редактування і додати курс. Спочатку ми пишемо повну назву курсу, наприклад, диференціальні рівняння. Тут коротку назву DR. Далі я обрала більш за змовченням налаштуванням і далі сохранити. Щоб студенти могли дивитися, продивлятися курси, треба їх записати на цей курс. Нажимаємо запись пользователя на курс, записати і записати.
Переходимо до модулів. Щоб створити модуль, треба додати елемент або ресурс. Зараз бачимо багато модулів. Найактуальнішими з них є лекція, тести, форми, опитування та глосарій. Наприклад, елемент лекція будується за принципом чергування сторінок з теоретичним матеріалом. Нажимаємо «Добавить» і описуємо нашу лекцію. Я вже створила лекцію, хочу вам її показати. Наприклад, лекція операційної системи. Поняття ОС. Для того, щоб редагувати лекцію, треба натиснути «Редагувати» і «Добавить страницю контента». Як у мене вона створена, я нажимаю просто «Настройки», пишу заголовок лекції. Перш за все, це буде план лекції. В описуванні ми пишемо пункти плану. В описуванні номер 1 ми пишемо тему, яка буде на наступній сторінці, і вибираємо наступна сторінка. І сохранить страницю. І так продовжуємо, поки не закінчиться лекція. Продивимося на... Тут є на наступну сторінку та на попередню. Ще є модуль такий, як тест. Тест дозволяє створювати набори тестових завдань. Тестові завдання можуть бути з декількома варіантами відповіді, коротка відповідь з вибором вірно-невірно, есе та опис. Вірно-невірно. Пишемо назву тесту там різну. Сохранить или нет. Так як у мене є тест, я просто нажму.
Тести є як вірно, невірно, це відповідь на питання студент може дати між двома варіантами, вірно або невірно. На відповідність це кожному елементу відповідності однієї групи потрібно співвіднести з елементом іншої групи. Короткі відповіді студент дає змогу відповісти на одним або декілька фразою. Есе студент описує, ну, викладає свій погляд на ситуацію якусь. Також є такі модулі, як глосарій. Глосарій, <clears throat> якби це термін, він існує для того, щоб це якби словник термінів. Пишемо названня, описання, ну, устраиваем за замовченням і сохранить. Я вже створила один глосарій. Наприклад, є за алфавітом. Просто нажимаємо і випливають терміни, які починаються на цю букву. Щоб нову запись добавити, просто нажимаємо «Добавить». Також у глосарії є два типи: це головний та вторинний. Головний працює якби на весь курс, а вторинний може до якихось тем співвідноситися. Переваги дистанційного навчання – це більш висока ефективність професійної підготовки в порівнянні з вечірньою та заочним формами навчання при більш низькій вартості освітніх послуг, скорочення термінів навчання, можливості паралельного навчання в російському, українському і зарубіжних вузах. Дякую за увагу. Доповідь закінчена.